Здоровчики, здоровчики, привіт, привіт всім, привіт, Платіном Версаль, Зонотроп, Прешурчик, не дивись. Всім привіт. Всім привіт. Я тільки зрозумів, от я стартанув стрім. От я стартанув стрім. І бачу, що ніхуя не працює крамниця в стімі. Як купити гру? Як купити гру? Silksong зламав Steam чи що? Що це за прикол? Як купити гру, я не поняв. Є ваші якісь здогадки, можливо, як це мені можна зробити? Хоча б подивитись на... О! Наче запрацювало щось трохи.
чотириста п'ятнадцять гривень. Ай! Не працює, сука. А Game Pass? Е, та я буду купувати її просто, поняв? Нащо мені за Game Pass платити і потім ще й купувати її? Немає сенсу. Ну, я сподіваюся, що це просто пофікситься, може, ні? В смислі, ти думав, що не зламав? Е, думав, що ні, <laughs> якщо чесно. Блін, так тоді робити перед замовленням така вже й погана ідея була. Itch.io. Itch.io не знаю, не знаю. Мені здається, що ні, до речі. Ну, зараз секунду. Я тут налаштую собі місце. Блін, тільки що нормально все було, нормально себе почував, жив життя. Тільки запустив стрім і почав ніс, е, почав ніс е, закладувати. Якого члену? Ні, ну Xbox працює. Типу, Game Pass, ось у мене все відкривається. Саме Steam здох. Це, конечно, прикол. Це, конечно, мега прикол. Так, Пікерс, іди нахуй. Це ще неочікувана тема. Ну, я не очікував, чесно. Ніхуя не працює. Чого? Xbox наче працює. Ну, принаймні. У мене начебто все відкривається. От. Ну, у мене немає геймпаса, треба його поновлювати, але ось все відкрилося. Давай дивимось сюди, зайдемо, щось подивимось, можливо. Можна тут пошук, да. Silk. Ого, а що таке відставання жорстке? Щось як. Перезапустимо O B S. <clears throat> Все працює. Ну ось. Типу, є гра тут. Я так розумію, можна і пограти. Правда, ось кнопочка не, не вантажиться у мене. <laughs> Придбати. Не вдалося завантажити. А, ні, не можна придбати. Не можна придбати навіть на Xbox її.
Треба в Крим, е, в Крим йодом подихати. Я додав гру у кошик, але не можу тепер зайти, щоб оплатити. Е, це капець. Тут теж не можна придбати. Знову затримка якась йобнута. Алло, а чо? Мене, мене комп умер. Мене комп здох. Чи можна без затримки мені зараз працювати? Наче норм. Плюс-мінус. Коротше, ніде нічого не працює, я не знаю, що робити. Не треба чекати, коли воно запрацює. Silksong ламає Steam. Silksong не тільки Steam поламав, як бачиш. Я не очікував такої теми. У мене музика лагає на стрімі. У вас му... А, у вас просто лагає стрім, типа, наверное, да? Steam П К все норм. Коротше, давайте тоді все одно ми ніхуя не робимо. Да, велика якась затримка. Давайте перезапустимо тоді просто П К цей стрімерський. Я не знаю, що він залагав. Чи ти залагав, сука? А, да. Да. Чекаєм. Чекаєм. <clears throat> Дякую, що сказали про лаги. Зараз попробуємо пофіксити. Я збираюсь купити у Steam, вона не може поки додати у кошик чи знайти у ньому. Пам'ятаю, з Дельта Руном було те саме. Але через п'ятнадцять хвилин все запра- запрацювало. Здоров, Нік. Додав! Додав! Кричить, не дивись. Ти ж сьогодні сказав, що не будеш на стрімі. Щас спойлери всі розкажу. Зразу не додав, Steam скаманув. Все проїбали, згоден. Згоден, все проїбали. Знаєте що? Може, ну ладно, я собі поставлю цей назальний спрей. Якщо буде хуйово, то я просто його використаю. Так, окей. Запустити в звичайному режимі. Треба, коротше, напевно, вже перезавантажувати вінду, бо, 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 бо мені здається, вже пора. Вже пора. Не треба мені спойлери по Silksong, я щас тобі все розкажу. Я все знаю про Silksong. Я вже пограв, у мене пререлізний доступ був, я вже все знаю. Кошик майже завантажився, пише Зенетроп. У мене, щоб ви розуміли, типа, просто от я перезапустив П К, отак, отак крамниця ви-, виглядає. А зараз музика не лагає, скажіть, пліз.
Перед Silksong я все ж таки встиг пройти всіх босів на останній складності, без пошкоджень та з е, підвищеним Х П босів. Хорош нік. Завантажився кошик. Йоу. Ну і крінжатура з тим дуже слаб, згоден. Згоден. Незабаром, мене... Мене ще недоступний, мене отака хуя пишеться. У мене не те, що пререлізного доступу немає, у мене... У мене буде ще й з затримкою воно. Мене забулили, мене захейтили. Дякую, дякую, Зантроп. Випадково закинув десять Silksong в кошик. Нормально, подарую всім в чаті. Тепер просто подарую всім в чаті. О. Виникла проблема. Понял. Код помилки два. Українська мова недоступна. Бля, опять незабаром. Українська мова недоступна. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Що, кенселим уже жорстко чи ні? <clears throat> Просто ціну переплутали не чотириста десять гривень, а чотириста! <laughs> Так чотириста сто п'ятдесят тоді виходить. В Україні регіональні ціни, у нас просто дуже багаті люди. У нас же розкид є. Типу, є дуже бідні верстви населення, а є навпаки дуже багаті верстви населення, тому у нас по, по поверхні міряють. Думаю, що в Україні най, най, найкраще взагалі, най, найбільше грошей заробляють. А чо би ні? Тепер не можу закинути Silksong в кошик. Як відкрити кошик в стімі? От, е, отута. Блять, ну десь він тута має бути. Ота, якщо ти додав, то воно там має бути. Чи отута. У мене, мене просто помилка, типа, я, я, ну. У вас там хоч щось закидає, у мене просто помилка пише. Депутати заробляють. Ну, не тільки депутати. Депутати, олігархи. Всілякі. Всілякі люди, які мають е, десь владу.